Все, капот майже на фіналі. Ось він закритий. Он дергай доверху, він не відкривається. Беру ручку. Хоп, і відкривається. Ось такий механізм. Тут петля. Пускається і захлопується. Все. Захлоплений. Камера не передає трошки. Ну. О, видно трохи. Все, так, відкрили. Закрили. Ще треба буде додати тут пластинку. Трошки десь п'ятерочку, щоб не грало. Отут. І все. І тут дати теж пластинки, типу зашити. Менше дзюрки було. Як би маємо ось такий капот. Такий вигляд у нас. Тут ще полоску дати. Десяточку і такий під гідроциліндр ще зробити. Типа раз, два. Походу буде видно. Зовнішній вигляд, в принципі, вже на фініші. Ось так от виглядає. Ще кажу, пластину ще дам. Ручка, о. Механізм. Через пружинку. Все. Закрито.